Євангелія на щодень 10 грудня Лука 13, 10, 17, Ісус навчав одні із синагог у суботу. Була ж там одна жінка, що їй тримав дух у недузі 18 років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши Ісус, покликав і промовив до неї: Жінко, ти звільнена. Від твоєї недуги І поклали на її руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу Шість день є, коли маєте працювати. Тоді, отже, проходьте і оздоровляйтесь, а не в день суботній. Господь у відповідь сказав до нього. Лицеміри, чи кожен з вас не відв'язує свого вола або осла від яса і не веде його поїти? Цю жінку, дочку Авраама, що її сатана зв'язав ось 18 років, не треба було від цих узів звільнити в день суботній. І як він говорив, це усі противники його засоромились, а весь народ радів усім славним учинкам, які він зробив. Надзвичайно розумна жінка, великувавшись, вона хвалила Бога, а не лікаря. Ісус, як лікар-чудотворець, не протестував і не відчув зневаги. Він прославляв Бога разом з нею. Кожен мудрий лікар знає, що навіть із глибоким знанням, гострою інтуїцією і великим медичним досвідом не вдасться зробити багато, якщо Бог не підтримує його своєю благодаттю з Богом ми можемо все, без Бога ми нічого не можемо. Добрий, вчинок цінний лише тоді, коли народжений з любов'ю, і ця любов лежить в його основі, а любов це тільки Бог. Боже, прославляю тебе за все, що ти вчинив для мене.